Добрий день, любителі малоповерхового будівництва, батя Панас. В спекотний обідній час спеціально для вас з теж інсайдерською цікавою інформацією. Ще ніхто про це не знає. Додивіться відео до кінця, будь ласка. Зараз інвестори взнають дуже-дуже гаряченьку інформацію. Значить, сьогодні екскурсію по замкам Прикарпаття. Ви знаєте, що є такі екскурсії замки Закарпаття, а у нас на Прикарпатті є свої замки. Ось такі, наприклад. Це вже практично історична пам'ятка. Але я жартую. Ми з вами приїхали оглянути ось ці тауни в стані будівництва. Зараз вам все покажу і розкажу. Назвемо це таунхауси бізнес-класу. Чому? Тому що вони мають сто сорок шість квадратних метрів, як добрячий дуплекс. Повністю кирпичне будівництво. Монолітне перекриття, ви бачите, на другий поверх. Величезна ось така кухня-студія. Це кухня, це студія з виходом на власну терасу. Гараж. Або ще одна велика кімната. Гостьовий санвузол і котлова з вікном. Монолітні сходи на другий поверх. Великий санвузол з вікном. Спальня з терасою. Гардеробна. Спальня з балконом. І ще одна велика спальня з виглядом на історичну пам'ятку. Від забудовника цей таун коштує дев'яносто п'ять тисяч. Маю гарячу пропозицію. Бартерні тауни, декілька штук, за ціною вісімдесят сім тисяч доларів. Тобто на вісім тисяч дешевше, ніж від забудовника. Терміново, люди добрі, Поспішайте, батя Панас, компанія «Житло». З іншого боку історичної пам'ятки друга черга таунхаусів. Трошки бюджетніша версія, сто двадцять п'ять квадратних метрів. сімдесят вісім коштує такий таун від забудовника, ще є вони в продажу, від бартерщика коштують сімдесят п'ять тисяч доларів. Досить гаряча ціна, може бути розтермінування до кінця будівництва при оплаті п'ятдесят відсотків. Хто ще не заінвестував в тауни, дуже-дуже цікава гаряча пропозиція. Не зволікайте, телефонуйте баті Панасу, організую огляд, зустріч з забудовником. Е, люблю, цілую, обнімаю.